Лови темряву. У мишачій нірці пахло соломою та свіжим урожаєм кукурудзи. Мама мишка пакувала запаси на зиму в численні мішки та баночки, клеїла на них папірці та підписувала охайним почерком. Найкругліші зерна кукурудзи для сусідки пані Ворони. Молоді зернята на юшку для малят. Кукурудзяні рильця бабусі для цілющого чаю. Цього разу вкладати дітей до ліжок мав тато Мишак. Тож він узяв книжку, вмостився у кріслі і став читати. Колись давно-давно, як лісові миші жили в непролазних хащах і гризли коріння. Тату, а коріння було солодке? У них не боліли зуби? Вони бачили динозаврів? Так, ні, так, відповідав тато і намагався читати далі. Та з 5 дітьми не так легко впоратися. Татку, а ті наші предки теж спали вдень, а вночі гралися, вчилися й працювали, поцікавилася мишка Льоля. Так, доню, усі мишки так чинять здавна. А я хотіла б, щоб усе було навпаки. Тоді було б зовсім не страшно. Льоля натягла на голову ковдру. Тату, читай далі, попросив мишак Вась. Гаразд, та більше жодного писку. Татусь таки дочитав казку, в кінці якої всі персонажі позасинали. І, здавалося, разом із ними позасинали й мишенята. На добранок, малята, прошепотів мишак і підійшов до світильника, щоб його загасити. Не треба, попросила Льоля, виструмивши носа з-під ковдри. Не вимикай, мені страшно.
Ти боїшся темряви? Спитав тато, сівши коло доні. Так. А ти заплющ на хвилинку очі. Темно? Дуже. Страшно? Ні. От бачиш, твої очі просто хочуть відпочити. І світильник хоче відпочити, і кімната з іграшками, і дерево над нашою ніркою. Темрява – це відпочинок. Навіть тіні в темряві розчиняються і відпочивають. Тож нема чого боятися. А якщо я все-таки боюся? Спитала Льоля. Тато Мишак обійняв доню. Головне, що ти не боїшся сказати про свій страх. А це вже наполовину перемога. Страхи, про які мовчиш, стають сильнішими. А ті, про які кажеш, слабшають, слабшають і потім зовсім зникають, наче тіні в темряві. Льоля заснула. Тато поцілував її рудий пухнастий лобик, загасив світло і зачинив за собою двері. Кімната враз наповнилася густою підземною темрявою. Все відпочивало, вдивляючись у барвисті сновидіння. Гей ви, соні макароні, час прокидатися, сказала мама мишка, увімкнувши світло. Що, уже вечір? Поцікавився Вась, затуляючи очі подушкою. Так, уже сутеніє. Сьогодні вихідний. І до нас летять гості, повідомила мама. І справді, щойно мишки повмивалися і сіли вечеряти, до нірки залетіла сім'я лиликів, привітавшись помахами крил. Мама мишка поставила перед гостями горнятка з узваром і дістала з баночки трохи сушеної молі в цукровій пудрі. Це особливі ласощі для лиликів. Смачно попоївши, діти гайнули гратися на двір. Тільки Льоля нікуди не збиралася. Вона хотіла лишитися з мамою у добре освітленій кухні. Принаймні, тут не уявляються якісь страховиська чи лісові коти, що зачаїлися в темних кущах.
Гей, Льолю! Гукнув із дверей Вась. Ходи з нами. Лилики вигадали якусь нову гру. Нову гру? Зачекай, я вже йду. Цікавість перемогла. Усе таки сидіти вдома й боятися надто нудно. Коли Льоля вийшла, на дворі вже було зовсім темно. Братики, сестрички й друзі Лилики обговорювали правила нової гри. Отож, малята, ця гра для сміливців, оповідав Лилик Кость. Називається вона «Лови темряву». Ого, цікаво! Зирнулися мишки. І як у неї грати? Майже так, як у звичайні хованки. Тільки треба ховатися в найтемніших закутках, а шукати вухами. Хто шумить, того швидше знаходять. А коли когось упіймаєш, треба голосно вигукнути «Спіймав темряву!» Тоді ти перший будеш жмуритися, а ми ховатимемось, запропонувала Льоля. Гаразд, погодився Кость, повернувшись лицем до дерева. Спершу він порахував подумки до 10, прислухаючись до шурхоту й кроків. А потім розплющив очі й додав: 1, 2, 3, темряву, лови! Льоля сховалася в щілині трухлявого пня. Вона чула, як у складках кори ворушаться лісові мурашки, як вигризають ходи короїди, як під її лапами розсипається на пил стара деревина. А ще чула, як гучно б'ється її серце. Бах! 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 Аж у вухах пульсує. Спіймав темряву! Вигукнув Кость над її вухом.
Ой, чого так швидко? Мовила Льоля, вилазячи з укриття. Ти надто голосно дихала. Звичайно, бо мені було страшно. Я ж сиділа в такій темряві, що не бачила навіть власного хвоста. Ха, хвоста вона не бачила. Якщо не бачиш чогось очима, можеш дивитися вухами. Чи ротом, як ми, лилики, випускаючи звук, що його не кожен почує. Ультразвук. А миші вміють бачити навіть шерстю. Ти такий розумний, ось і шукай усіх шерстю. Льоля похнюпилася. Та не ображайся, ходи разом зі мною шукати друзів. Лилик підбадьорливо погладив дівчинку крилом. Льоля всміхнулася і нагострила вуха. Спіймала темряву! Вигукнула мишка, продираючись крізь зарості ожини. А хто там сидить? Пошепки спитав Лилик, лопочучи крильми над Льолею. Це Вась. Я почула, як він длубається в носі. О, це вже рівень. Кость, вочевидь, був потішений. Ха, ще трохи і навчуся бачити шерстю. Діти довго грали в лови темряву, аж поки мама мишка не покликала нічеряти. У мисочках парувала кулеша, а в горнятках мелісовий чай. Лилики швидко поїли та зависли під стелею, чекаючи на друзів мишок. Слухайте, а може нам злітати в парк атракціонів? Запропонував тато Лилик. Ура! Зраділи мишки й хутко впоралися із залишками нічері. Потім повсідалися на спини лиликів і полетіли назустріч новим пригодам. Коли вдалині замиготіли яскраві вогники парку, Льоля вигукнула. Придумала! Я хочу на оглядове колесо.
А я політати на диво ракеті, запищав Вась. Погляньте, там гірки, які перехоплюють дух. І великий сирний лабіринт, і батут, і горіхові каруселі. А я хочу лимонаду і яблучних чипсів, мовила мама мишка. Коли діти й дорослі набавилися так, що ледве ворушили лапами й крилами, настав час повертатися додому. Оце так нічка! У захваті прошепотіла Льоля, міцно тримаючись на спині свого друга Костя. Стільки вогників унизу. Так, ніч – це казкова пора. Нам страшенно пощастило бачити нічні дива. Справді, пощастило, погодилася Льоля. Коли мишки повернулися до своєї затишної нірки, уже сірів ранок. Співали дрозди, прокидалися мушки. Мишенята з апетитом поснідали, повмивалися та позаповзали в ліжка. Льоля підійшла до світильника й вимкнула його. На добранок, темряво. Совина порадня дітлахам. Боятися темряви може кожен. І маленька мишка Льоля, і дорослий кінь, чи навіть ведмідь. Коли заходиш до темної кімнати чи залітаєш у дупло, то не бачиш того, до чого звик за денного світла. Тоді в уяві постають усілякі страховиська. Та є один секрет. Якщо всі ці страховиська ти сам собі вигадав, то можеш із ними подружитися. Ба більше, ти можеш із ними пореготати. Хіба не кумедно, що той привид убрався в простирадло з малюнками єдинорогів? А отой монстрик малює квіточки в зошиті, щоб подарувати мамі. Бачиш, це зовсім не складно. Я впевнена, коли ти вимкнеш світло, вони вмить поховаються, і ти ще за ними сумуватимеш.
Та поки ти не натиснув на вимикач, можна пограти в «Лови темряву». Обов'язково запроси до гри веселих друзів. Отож, нагадую правила. Хтось один жмуриться і рахує до 10, а всі інші ховаються в найтемніших закутках і сидять тихесенько, наче мишки. Потім ведучий каже: 1, 2, 3, темряву лови! І вирушає на пошуки. Хто шумітиме чи шарудітиме, того швидше знайдуть із вигуком «Спіймав темряву!». До речі, за час гри твої очі почнуть краще бачити в темряві, а іграшки встигнуть гарнесенько виспатися. Звісно, якщо вони на своїх місцях.